Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде нове відео, і пов'язане воно, як завжди, з Кока-Колою. Найцікавіше на Ютубі це про Кока-Колу. Вчора я зайшов в магазин та прикупив ось ці ноунеймовські коли або коли інших брендів, давайте їх так назвемо. Певно, що, не знаю, це всі, що я знайшов в найближчому магазині до мене. Є ось така кола, не знаю, як вона називається, Braze Cola. І у нас є ще Dr. Pepper. Так, згоден, це не дуже можна назвати ноунеймівською Кока-Колою, адже це реально велика компанія, яка виготовляє ці напої. Але, як на мене, то смак доктора Пеппера дуже схожий з Кока-Колою, а ще вона однакового кольору, тому мені все одно цікаво, як воно буде реагувати з Ментосом. Тому у нас ще є ось така Лук-кола. <laughs> І потім у нас є кола топ-бюджет. Отож, бо, друзі, у нас є ось такі 4 Кока-Коли. Ноунеймовські та не дуже. Тому зараз ми їх будемо куштувати. Спробуємо, чи вони реально схожі на оригінальну Кока-Колу. Чи вони є на смак схожими на оригінальну Кока-Колу, так чи ні. А потім ми підемо в душ <laughs> та перевіримо їхню реакцію на славнозвісний Mentos. Адже кола та Mentos – це завжди перегляди. Тому поїхали куштувати. Так, давайте ми зараз колу перельємо в ці маленькі склянки, щоб не сильно убавляти кількість для реакції. Тому давайте будемо їх відкривати та оцінимо їхній пшик. Це дуже важливо. <laughs> Так, перший пшик в нас. Будемо її назвати Braze Cola. Ось ця Coca-Cola буде в нас першою. Давайте її відкривати. Якийсь дуже слабкий пшик. Якщо чесно, ну, зараз подивимося, що вона нам скаже по смаку. Давайте її налиємо. Ну, піниться вона доволі добре, тому реакція має бути непоганою. Так, це була у нас Braze Cola. Ось тут її поставимо так, щоб її добре було видно. Далі в нас іде Dr. Pepper. Слухаємо пшик. Ось це хороший пшик. Ось це видно, що непоганий бренд. <laughs> Так. Наливаємо десь таку ж кількість. Оп. Думаю, буде достатньо. Ну, не настільки однаково. Ще раз. <laughs> Так, щоб не загавнякати весь стіл, було б взагалі супер. Так, закриваємо, щоб газики не виходили. У нас тут Dr. Pepper. Далі в нас важковаговик, 2 літра лук-коли. <laughs> Так, відкриваємо. Ну, пшик нормальний, пшик нормальний. Я трошки прошляпав момент, щоб його записати ближче до мікрофона, але думаю, ви мене простите.
Щось вона не дуже піниться, якщо чесно. Дивно. Всі інші коли пінилися прям жорстко, ось ця якось дуже слабо. Так, і останнє в нас топ-бюджет. Якщо чесно, я мав подивитися ціни, але я щось прогавив цей момент. Можливо, я на монтажі знайду свій тікет, та тоді я вам запишу ціну за кожну з цих пляшок. Так, давайте відкриваємо кола топ-бюджет. Якийсь такий собі пшик, якщо чесно. Так, наливаємо в склянку та будемо куштувати. Так. А ну ось ця піниться доволі сильно, якщо чесно. Набагато краще, ніж лук-кола. Так, у нас є ось таких 4 склянки, тому давайте їх куштувати. Так, перше у нас буде Бріз Cola. Давайте її куштувати. Дивно. Дивно, але на смак вона реально нагадує не Кока-Колу, а Пепсі. Цікаво. Так, давайте куштувати Доктор Пеппер. Цей смак не можна ні з чим сплутати. Це дуже більш схоже не на класичну колу, а на колу Шері. Думаю, ось цю можна зацінити. Так, давайте далі. У нас іде лук-кола. Спробуємо. Блін, вона дуже газована, якщо чесно. Я думав, що вона не настільки газована. Вона якась несмачна взагалі, навіть не хочеться допивати. Так, і останній претендент — кола топ-бюджет. Давайте її куштувати. Ням-ням-ням. Ні, взагалі не смачно. Ось ці дві коли просто дизлайк, а ось ці дві смачні. У мене експерт прийшов на Кока-Колу. Кока-голік. Так, головний кока-голік в студії. Показувати ми його не будемо. Але пробу Кока-Коли треба, тому що в мене в хаті Кока-Кола має бути завжди. Якщо ні, то в мене будуть великі проблеми. Так. Ну я вже, в принципі, знаю, яку вона вибере. І я так думаю, що не дуже воно буде відрізнятися від моєї думки. Але зараз побачимо. Ще, знаєте, цікаво буде зробити, я певно, що запишу якось шорт, в якому я накуплю ще більше Кока-Коли та спробуємо вгадати, де яка знаходиться. Так, наливаємо. Ось так. Ось так. Все. Налили.
Все.
Можна пробувати?
Чекай, бо я трошки переплутав. Я налив дві склянки луколу. Я дуже переживаю. Тут серйозна перевірка буде. Так, свій пройоб ісправили.
Та ну, без матів, без матів.
Це пройоб, це не мат. Так, все.
Ну що, бюджет?
Починаємо. Давайте в іншому порядку. Буде топ-бюджет. Так, мікрофон. Так, давайте.
Я не готова.
Ваша думка. Ми чекаємо коментарів від експерта.
Ладно, все. Вообще, ну, ніби нема цукру взагалі. Така собі. Не подобається взагалі.
Реально. Зараз подивлюся, чи тут реально є цукор, чи немає. Є цукор. <laughs> Угу.
І багато, да? Ні, таке собі взагалі, я б більше не купляла.
Щось, що й вартувало очікувати від дешевої Кока-Коли. Так, далі в нас іде Лукола.
Добре.
Давайте. Ваші коментарі.
Ну, покраще, ніж ця дешева. Але все одно теж не дуже.
Мене?
Угу. Coca-Cola <laughs> Original краще.
<laughs> Ну, зараз мені цікаво, що буде з доктором Пепером. Бо я тащуся від доктора Пеппера. Давайте тепер ви.
Я це знаю. Це прикольно, бо він відрізняється тим, що у нього свій специфічний запах цього напою.
А хіба не дуже схоже на колу Шарі?
Трошки віддає запах, але смак ні.
Ні?
Запах, саме запах. А по смаку видно.
Ну, ось бачите, всіх відрізняються смакові рецептори.
Угу.
Так, і в нас зараз Брейс Cola. Так. Чекаємо ваших коментарів по Брейс Колі.
Угу. Це теж відрізняється. У них тупо всі різні смаки. Ну, це покраще трошки. За оці перші дві.
Скажи, віддає Пепсі? Не віддає Пепсі?
Трошки. Трошки віддає, да.
Ну, значить.
Ну, Пепсі все одно краще.
Да? <laughs> Ясно.
Угу.
Давайте рейтинг. Перший доктор Пеппер, друге Брейс Cola.
Да. Третє оця, передостання і да, остання.
Лукола. Ну, бачите, в нас відрізняються дві останні Кока-Коли.
Угу.
Я поставив топ-бюджет на третє місце, а мій таємний експерт поставив Луколу на третє місце.
Угу.
Якось так. З вами в студії був експерт Кока-Колог. Так.
Да.
Давайте перейдемо до найцікавішого. Давайте схрестимо ось ці коли та ось ці пачки Ментосу. Першою у нас буде з Ментосом реагувати Брейс Cola.
Оп. Воу. <laughs> А далі в нас реагувати з Ментосом буде Доктор Пеппер. Mentos. Воу! А далі в нас іде Лук Cola. Mentos. А ну. Уху. Так, а наступною у нас колою буде ось ця кола від Top Budget. Воу! Воу! Я навіть не встиг прибрати пачечку з Ментосом. Ось це була реакція непогана. Ну що ж, отаким видалося відео про Кока-Колу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Скоро буде більше, більш, думаю, що масштабних експериментів. Зараз треба трішки набити аудиторії. Тому до зустрічі на просторах Ютубу.